Всім привіт, мої дорогі світлі душі! Ви на каналі Новий Шлях, мене звати Наталя, і я дуже-дуже рада бачити кожного із вас у нашому священному просторі. Я хочу почати це відео вже по традиції із вдячності для кожного із вас, хто пише свої лайки, коментарі, хто просто проглядає це відео, тому що, як ми знаємо, все відбувається не просто так. І раз ви зайшли на наш, на мій канал, раз ви зайшли і дивитесь це відео, значить, ця інформація вам доступна, значить, вам потрібно це почути і розпакувати в собі щось, щоб осознати. Сьогодні у нас буде тема про нашу особистість, про нашу унікальність. Як ми знаємо, що кожна душа, яка приходить сюди, вона по-особливому унікальна. Немає ні одної душі, яка не унікальна. Скільки би не було нас, все одно є якийсь із'ян, все одно є якась ізюминка. Тому цю тему хочу посвятити для кожного із нас, щоб вам підсвітити, тому що, можливо, ви не бачите цього або, <clears throat> наоборот, відкидаєте це, а це може бути ваша унікальність. Тема так і буде звучати. В чому ваша нестандартність, неповторність, ваша унікальність. У нас буде два варіанти. Ось такі два брелочка будуть сигніфікувати ваш варіант. Вибирайте свій варіант. Це перший варіант, це другий варіант. І ми будемо розбирати з вами. Одинички, я вітаю вас. Давайте ми подивимося вашу неповторність і вашу унікальність. Покажіть, будь ласка, неповторність і унікальність одиничок. Я спочатку е, перевер... зроблю карти в перевернутому вигляді, так? Ру... е, Рубашечкою до вас, а потім сорочечкою, перепрошую, тому що і так, і так мені йде. Так, унікальність одиничок в чому? Хтось займається з вас саморозвитком, так? Згадую, ким ви є, або вже хтось згадав, ким ви є. Якщо ні, значить, вам на це наголошують, щоб ви зайнялись саморозвитком і згадали, хто ви є. Також зверніть увагу на свою вішутку. Через свою горлову чакру ви можете багато чого донести і проговорити. І так, дивимось. Так, тут дійсно мене дивляться душі, які дуже ніжні з собою, з навколишнім світом, які відчувають дуже добре себе, все, що оточує, які в прийнятті, ви ті, які люблять спокій, гармонію, баланс. Багато хто з вас любить медитувати. Саме в медитації ви поринаєте в дім душі, ви заходите в свій дім. Я не знаю, як це вам пояснити, <laughs> мені просто показують в картинках. В медитаціях ви получаєте багато різних розпаковок, ключів, знань, сакральних знань, з якими ділиться з вами Вселенна, рід, вищі сили. Тобто тут мене можуть дивитися ченелінги, ченелери, тут можуть дивитися хілери, тут можуть дивитися духовні провідники, люди, які спілкуються з неземними цивілізаціями. Тобто у вас ідуть якісь такі розпаковки. Наприклад, навіть якщо немає того, ви все одно, коли ви входите в медитацію, ви спілкуєтеся зі своєю е, душею, зі своїм вищим я, де саме душа, вище я, вона вам передає якісь сакральні знання. Ваша унікальність в тому, що а, ви, м, знаєте, я вже казала, що ви дуже класно відчуваєте цей світ, ви обожнюєте тварин, ви дуже емпатична людина, але не до всіх ви відкриваєтесь, не, не всіх ви пускаєте в своє серце і в, в свій простір. Тобто ви чітко вмієте ставити кордони. І хоча ви дозволяєте все, все, що відбувається, хаос там, чи спокій, який вас оточує, вам це не важливо. Вам головне, щоб всередині була внутрішня гармонія і баланс, так? Але е, ви людина, яка дуже любить бути часто на самоті, е, поринати в свій світ, е, відокремлюватися, десь колись ви навіть любите ізоляцію, ви любите, знаєте, як кажуть, літати в хмарах. От, ви от така людина, яка задумується, яка, можливо, деколи, як говорять, відлетівша, ви більше можете бути е, в неземному, чи, чим в земному. Тобто тут люди, які, більше часу проводять в медитативному стані, ніж е, в цій реальності. І якщо це не так, значить ви не вибрали правильний варіант, тому що саме тут прийшли душі, які займаються саморозвитком, які знають, хто вони є, що вони є більше, ніж тіло, більше, ніж аватар, що вони є душа, дух, хтось з вас вміє зцілювати голосом. Тут можуть бути люди, знаєте, оратор, люди, які доносять інформацію через свій голос. Ви зцілюєте. Тут можуть дивитися, проглядатися люди, які через свій голос ви можете бути знаменитими або а, відомими. Тобто це можуть бути блогери, це можуть бути люди, які в медіа, так, актори. Якщо це зараз не є з вами, це може розпакуватися у вас як талант. Це може бути прихований талант, який ви поки що в собі ще не відкрили. Але ось-ось він а, розпакується у вас. Ех, в чому ваша унікальність? Що ви не застріваєте на одному місці, як би не, які би ситуації з вами не відбувалися, що би не відбувалося навкруги, ви все одно будете йти, навіть якщо у вас погрузли ноги. Ви будете знаходити любі виходи, любі можливості, щоб дійти до своєї мети. Тобто тут є ті люди, які йдуть до своєї мети, знають, чого вони хочуть, ставлять перед собою ціль і немає для них ніяких перешкод. Ви просто йдете, тому що ви знаєте, яка ціна того і чому вам туди потрібно. Тобто тут є ті люди, яких дуже важко збити зі свого шляху. І, знаєте, от тут мене можна навіть продивлятися зіркові душі. Ем, тут сто процентів люди, які прокинулися, які проснулися від глибокого сну, і вони, їм більше цікаво, скажімо так, поза землею, ніж проживати земне життя. Як би це дивно не звучало, але ви просто чітко розумієте і розрізняєте, що ця реальність, яку ви проживаєте тут, це всього лиш ілюзія.